Бхаімі світла половина місяця Маха. Історія про піснярів напівбогів Мал'явану і Пушпаваті прекрасну, які отримали тіла домовиків. Обитель Індрину залишили небесну, одного разу Індру розважали, нечайно десь фальшиво заспівали, причина була в їх палкім коханні. Прокляв їх Індра на тяжкі страждання, Господь Індра правив своїм царством райським, доволені щастям півбоги були, цар Індра амброзію пив по-хазяйськи. Квітки паріджата довкола цвіли в чудовому райському лісі Нандана, натхненно мільйони апсар танцювали, екстаз перед Індрою свій виражали, ні з ким не зрівнянно гандхарви співали. Серед присутніх був там Чітрасина, він головний музикант царя Індри. Разом з ним були Маліні дружина і Мальяван красень, який їм за сина. Апсара Пушпаваті там танцювала, на Мальявана стрілу погляд кидала. Красень відчув, відповів їй взаємно, кинувши погляд на неї таємно. Ось так ці стріли півбога кохання проникли в самісіньке серце Апсари. Її чудне тіло, рух брів та постава, в полон взяли юного хлопця Гандхарва. Пушпаваті була напрочуд красива, її граціозних рук палки обійми, неначе шовковий аркан обвивали, і вирватись з них шансу вже не давали. Обличчя кругленьке, як місяць у повні, а лотосні очі сягали до скроні, і кульчики в неї в ухах танцювали чарівно, та щоки її цілували. Тому ж подібна тонесенька шия для дівчини кожної, мабуть, це мрія. І та мрія, і талія тонка, як палець завтовшки, а стегна широкі, тугі та без зморшки, як стовбур банана, прямі її ноги. Спокуса утриматись немає змоги, природню красу її рис доповняла чудова одежа, прикраси оділа, й груди на фоні цим всім височіли, а стопи, мов лотоси, красно багріли. Запрошені були обоє до Індри, щоб співом та танцями порозважати. Під стріл Купідона любовної нідри ніяк не могли у тон вірний співати. Фальшивили в співі, збивалися в танці, розгнівали Індру та й стали пішачі. Сились на матінку землю обоє з небесного царства у гори Гімалаї. Вони пережили страшне потрясіння, їх розум небесний поменшився сильно. Ні смаку, ні запаху не відчували, по сніжно-льодовій пустелі блукали, тремтіли від холоду, зуби зціпивши, чим далі страждали все більше та більше.
В печері зігрітись також не вдалося, стояло від холоду дибки волосся. В жахливому стані своїм зрозуміли причину страждань, так вони согрішили. По льоду та снігу ледь ноги сували, та врешт від знемоги під деревом впали. Вже сонце зайшло, ніч холодна принесла страждання ще більші, щоб було тепліше. Заклякли, обнялися трохи щільніше. На їхню удачу якраз це день був, Джая Екадаші славно минув, бо несвідомо його провели, піст протримали без їжі й води, милість Екадаші на них зійшла, благо велике своє принесла. Як тільки Двадаші в силу вступив, дію прокляття на них припинив. Малявани Пушпаваті залишили свою подобу страшну й повернули ті попередні прекрасні тіла. Гандхарва й Апсари з небес прибула. Вімана райський летючий об'єкт, війшла пара в нього й в небесний світ. Рушила прямо, а хор із небес їх супроводжував цей час увесь. В Амараваті столицю прибули, Господу Індрі поклони віддали. Він здивувався, що так швидко вернулися. Мал'яван розповів, що відбулось. Опис про славу Екадаші Джая радував Господа Індру, признаю. Варті Мал'яван і Пушпаваті того всієї пошани від мене самого дав Господь Індра свободу їм повну, жить, мандрувати й любити наповну.
Тож перечислимо благословення Джая Екадаші, це для натхнення. Знищує наслідки усіх гріхів та демонічних на душу впливів, значно полегшує дуже важкий життя ілюзорного тягар такий, свободу від смерті й народжень дарує, гріх вбивства брахмана навіть руйнує. Людина отримує плід від роздачі всіх видів пожертви, звичайно, тим паче від всіх підношень, вивань ритуальних місцях паломництв, всіх тіртхах святих. Можливість духовного світу сягнути, щастя на довгі роки там відчути. Читач чи слухач всього опису цього отримує благо, що рівне до того жертвопринесення гністома гімни сама веди є у якому.